Збройні сили України – це головна сила, яка стоїть на захисті українських кордонів, прав і свобод громадян. Тому кожна громада повинна долучатися до допомоги армії. Тож Кременчук не стоїть осторонь. Військовим продовжують надавати матеріально-технічне забезпечення.
Сьогодні нашій територіальній обороні передаємо дрони. Це один дрон три Т «Мавік», який дозволяє бачити ворога в темноті, один просто три Pro, який дозволяє вести аеророзвідку в денний час. Сподіваємося, що хлопцям вони допоможуть зберегти життя і виконувати всі завдання за призначенням, повертаючись в повному складі до місця дислокації.
Дякуємо громаді Кременчука за те, що вона допомагає нашому батальйону. Ці мавіки дуже важливі для ребят. І, надіюсь, вони принесуть багато пользи батальйону.
Вже іншому підрозділу передали причіп, який виготовили під замовлення військових, розрахований на їхні потреби та завдання.
Одному з підрозділів Сил оборони сьогодні передаємо причіп, який розроблено кременчуцьким підприємством, зроблено руками кременчуцьких робітників саме по тим ескізам, по тим кресленням, які давали хлопці. Він допоможе транспортувати їм військове майно і виконувати завдання за призначенням.
Дякуємо, приносимо наші величезне таке велику подяку для працівникам, а також міському голові, який нам дав змогу отримати даний транспортний засіб для наших, для виконання наших потреб і задач.
Допомагаючи армії сьогодні, ми вкладаємо в безпечне та стабільне життя у майбутньому. Не зупиняємося, разом упевнено до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.